Вітаю вас, шановні телеглядачі! Знешкодження небезпечних знахідок часів Великої Вітчизняної війни, ліквідація пожежі в дев'ятиповерховому житловому будинку та нагородження юних рятівників школи безпеки. Про все це детальніше дивіться далі. Протягом минулого тижня на Луганщині сталося 192 надзвичайні події, зокрема 184 пожежі. Внаслідок надзвичайних подій загинуло 7 мешканців області. 10 вересня в лісосмузі селища Софіївський Антрацитівського району місцевий мисливець за металом за допомогою металошукача виявив 25 боєприпасів воєнних років і повідомив про це в МНС.
Увидел котлован до половины зарытый. Я начал саперной лопатой аккуратненько работать. Вот. То есть, когда я снял шар земли, то я обнаружил, что там лежат мины.
Мобільна оперативна група ідентифікувала знахідки як мінометні міни калібру 82 мм. Небезпечна зона була взята під охорону співробітниками міліції. Вранці наступного дня піротехніки, працюючи на місці події, виявили цілий склад із 46 мінометних мін одного калібру.
Силами пиротехнической группы Главного территориального управления МЧС Украины в Луганской области было уничтожено 46 единиц минометных мин калибра 80 миллиметров.
13 вересня об 11:40 до пожежно-рятувальної частини номер 11 з охорони міста Красний Луч надійшло повідомлення, що на шостому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку загорівся балкон. Через сильні пориви вітру ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вогонь поширився на балкони 7, 8 і 9 поверхів. В ліквідації пожежі взяли участь 10 одиниць техніки і 35 чоловік особового складу. Завдяки оперативній роботі рятувальників загоряння було ліквідовано о 13:02. Жертв і потерпілих немає. Вогнем пошкоджено 2 квартири і 8 балконів. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
10 вересня в урочистій обстановці начальник головного територіального управління МНС у Луганській області, генерал-майор служби цивільного захисту Ігор Гундар нагородив юних рятувальників школи безпеки за високі досягнення. Під оплески присутніх привітав дітей з почесним третім місцем і висловив сподівання на перемогу наступного року на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, оскільки наша область завжди демонструє особливий луганський характер, тому й лідирує в змаганнях школи безпеки.
Я думаю, что без поддержки Главного территориального управления МЧС в Луганской области этой победы не было.
Уважаемые коллеги, поздравляю вас с профессиональным праздником Днем Спасателя. От всего сердца желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, а также успеха в дальнейшем совершенствовании своего мастерства. И пусть благодарность за спасенные жизни, бескорыстную помощь будет неиссякаемым источником сил для повышения профессиональных достижений, служения государству и народу Украины. Пусть мир и согласие царят в ваших семьях. С праздником, дорогие друзья!